Привіт! Якщо ви то дивитесь, то я вам буду розповідати про те, як я зберігаю здоровою свою кукуху, своє ментальне здоров'я, принаймні як я намагаюся. Ідея цього відео мене, мене надихнуло десяте жовтня. Я дізналася, що десяте жовтня Всесвітній день е, ментального здоров'я, і дуже багато людей розповідає, що їм допомагає триматися на плаву. І я вирішила теж поділитися своєю підбіркою і, е, напевно, основний мій посил буде в тому, що нам з вами всім допомагають абсолютно різні речі. І треба нормалізувати, що те, що допомагає комусь, може не допомогти вам. І та й отак от. Коротше, я людина, яка проходила психотерапію, люблю психологію, тому ділюсь, ділюся тими рецептами, які допомагають особисто мені. Ви можете підписатися, допомогти розвивати якийсь той блог українською, знайти мене в Тіктоці, я там роблю багато відео. Але таке спеціально для Ютуба записую вперше. Е, якщо що, мене звати Женя, е, на вулиці зараз дві тисячі двадцять четвертий рік. Я на цей момент запису цього відео вже сім місяців живу на Кіпрі, а записую вам це відео зі Шрі-Ланки. Тож, розповідаю. Мої рецепти здорової кукухи. Перше – довгі прогулянки. Е, приблизно два роки тому я почала щодня виходити на довгу прогулянку. Е, можна з навушниками, з музикою, можна без нічого, е, можна просто йти медитувати. Мені допомагає просто вийти і годину сорок хвилин погуляти взад-вперед. Мені відразу стає, е, я стаю, я би сказала, приємніша людина, зі мною адекватніше спілкуватись після того, як я просто погуляла. Друге, я почала вести TikTok, де я роблю прямі ефіри. Е, і створила для себе там дуже комфортну для себе бульбашку. Е, я проводжу прямі ефіри виключно українською мовою, не відповідаю на коментарі зрозуміло якою мовою. Е, відповідно, е, бульбашка, яка там утворилась, вона для мене максимально комфортна. Я вже знаю людей, які на мене підписані, і в нас виходять дуже класні екологічні розмови. І там є класна опція заблочити людину на прямому ефірі. Якщо я бачу, що це переходить якісь межі, ми можемо сміливо це зробити і, коротше, блочу людей. Спочатку було важко, потім стало легше. Тож, друге, це е, мені треба, я така людина, що мені треба десь виговоритися. Тоді моя кукуха себе краще почуває. Я для себе знайшла прямі ефіри в TikTok. Я там виговорюсь. Е, ще одна е, штука, я просто листаю е, букінг. Я просто відкриваю букінг, я дивлюся якісь міста, дивлюся, скільки там коштує житло, розраховую маршрути. Я би сказала, такий фантомний е, туризм. І я собі там зберігаю якісь ці готелі, Реально від цього е, кайфую. У мене немає відчуття порожнечі через те, що я кудись туди не поїхала, е, але мені дійсно, ну, мене воно, мені воно допомагає. Наступне — це так само фантомний шопінг. Зайшла на Єву, зайшла на мейкапчик, зайшла ще на якісь сайти. Просто в, в інстаграмі почала дивитися, заход, боже, заходиш на якісь сайти українських брендів, дивишся, скільки то воно коштує, роздумуєш. Мені воно все інколи треба, інколи не треба, але е, найчастіше в дев'яносто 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 дев'ять відсотків випадків я з того нічого не купую, але просто отак от полистати, якісь, е, я так думаю, що просто час собі займаю, воно мені теж е, е, дуже е, допомагає, тримає мене на плаву. Ось так. Е, також мені допомагають дуже часто е, донати, коли я бачу, що я не вивожу е, якось ситуацію вдома, е, бо не можна казати те слово, щоб мене потім, щоб вам потім YouTube це відео показував, то е, я е, скидаю донати тим людям, е, яким довіряю. Е, якщо ви скажете, що ви там нема кому довіряти, то все крадуть чи ще щось. Е, моя відповідальність, е, це моя особиста відповідальність, е, я доначу тим людям, яким, е, яким би, яким я, коротше, хочу донатити. І все. Е, отакі от штуки. Це те, що допомагає мені. Е, напишіть тут, може, в коментарях, що допомагає вам. Е, <laughs> може, відео собачок, котиків. Таке, до речі, теж мені допомагає е, часто. Але мій е, основний цей спосіб – довгі прогулянки, фантомний шопінг. Е, ну, і коли дещо горить, бережіть себе, підписуйтесь.